Всім привіт! А сьогодні я прийшла в дуже цікаву гру. Ой, назви не пам'ятаю там, тому ми будемо грати без назви. Назва буде в описі відео. Так, Next Game Start вже скоро є. Так, ну ми програємо, бо я зовсім. Я. Тостер. Ой, який тостер? Ти О Астер. Де ти? Вибачте, де ти? A, B, C, D, E, F, G. Та ти йой. Добре, давайте, я готова. Не people were. Ой. Clothes. Yes. Clothes. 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 Так, все стираємо швиденько. Так, а наскільки я блоків піднялась? Я що, найвище піднялась? Добре, 8 секунд ще маємо. 8 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. 1 секунда. Все, є. Water has. Water піднялась. Вода піднялась. 4 блоки в мене є. В мене є 4 ще блоки. Доки. Name a popular superhero. <laughs> Batman. Superhero, а який? <laughs> Я не знаю. Я не знаю. Бетмен. Може, Батмен? Це один, який я знаю. Я не дивлюсь ваші оті всі фільми, я дивлюсь тільки хорори. Та що ви мені. Коротше. Мені зараз цікаво, що люди напишуть. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Що ви написали? Будь ласка, дайте подивитись. Вон двома Spider-Man. Та, я навіть. What is you can sit on. Це так працює? Chair. Bellissimo. І це муа. Це просто таке муа. Chair. Якби я написала. Що це можна було? Алло, чого я на самому низу? Була ж на самому <laughs> верху на початку. На 6 блоків. Все, я умру, можна казати. Name Red Fruit. А, П, П, А, П, Л. Я забула як. Все, я вмру.
Ні, ні, зупинись! Зупинись! Cherry. Strawberry. Name a social media app. Вот. Це як перекладається? Назвіть додаток для соціальних мереж. Телеграм. Могла написати Інстаграм. Нічого, піднялись, піднялись. Князі в князі. <laughs> Так, name you find on pizza. Пепероні. Щось нічого не знаю, не знаю. Чекайте, ще раз перекладаємо. Назвіть те, що знайдете на піці. Соус. Як буде соус? Чекайте, я забула. Помідор. Tomato, нормально буде. Tomato. Я встигла в останню секунду. Господи, дякую тобі. Так. Тепер я зразу перекладаю. Назвіть те, з чим ви їсте. Компот. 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 Компоте. Я не знаю. Любі друзі, я вже мушу йти, тому на цьому наше відео буде закінчуватися. Всіх люблю і поважаю. Муа! Цьомаю вас в носики. Бувайте!